Щось у мене навіть повільніше, ніж десять хвилин на шкарпетку виходить. Раніше ось цей короткий шов я робила за десять хвилин, а трохи довший це на шкарпетках із гудзиками за п'ятнадцять. Я так собі засікала час і страшенно була довольна з того. А зараз щось повільніше і повільніше. Не годиться. Привіт з Молдавії. Вітаю з України. Це на машинці в'язала, тому маємо тут два шви. Один біля пальців, а другий боковий шов, ну, з внутрішньої сторони бокової. Бо на машинці можна тільки пласке полотно в'язати. Тому так, два шви треба робити. Файно є.
<laughs> Зрозуміло тепер добре. Прошу, питайте ще. Поспілкуємося. Так. Ще на основному каналі, коли цю роботу <laughs> зроблю, ще на основному каналі оплітаємо віночок. Ще досі не готовий різдвяний віночок, Різдво вже промайнуло. От, бачите, така коса по контуру буде цікава. От. А я ще досі, ну, буде новорічний віночок, якщо Різдво вже пропустила, заготовка на наступне <laughs> Різдво.